Міністр оборони України Олексій Резніков десятого квітня провів зустріч зі своїм колегою, виконувачем обов'язків міністра оборони Королівства Данія Троелсом Лундом Поульсеном в рамках його візиту до України. Олексій Резніков відзначив особливу роль Данії в питаннях підтримки України та наших Збройних сил, а відносини між державами назвав дружніми, надійними і перевіреними часом.
Я би хотів відзначити особливо роль Королівства Данії в допомозі Україні. І особливо це проявилося, коли почалася повномасштабна агресія Російської Федерації за захопленням певної частини наших міст, сел і так далі, то цивілізований світ встав на захист разом з українцями в той чи інший спосіб. І деякі країни почали проявляти особливо саме відповідальне лідерство в цій допомозі. І Королівство Данія – одна з тих країн, яка це зробила з перших днів. І ми отримали великі пакети, великі пакети допомоги не тільки саме безпосередньо військової, про яку я зараз скажу, а й політичної, економічної, емоційної, всі види підтримки. Було запущено декілька дуже важливих програм. Наприклад, утворений спеціальний фонд, в якому країни-донори збирають кошти, і разом з нашими друзями з Великобританії ми маємо можливість використовувати це фінансування на придбання необхідної нам зброї та амуніції.
Захист Одеси і всього півдня в умовах протистояння нашому ворогу, безпека зернового коридору здійснюється під егідою О О Н і Республіки Туреччина. Данські ж партнери надали Збройним силам України надійний і практичний захист, який працює на всі сто.
Саме тому, що в захисті саме Одеси, в захисті Чорноморського узбережжя України приймають участь спеціальні системи, протикорабельні системи, які називаються гарпуни. Проблема в тому, що ці гарпуни, вони, як правило, корабельного базування і запуски систем. І е, геніальні рішення інженерів Королівства Данії, як можна їх використовувати саме з наземних установок, і, відповідно, реалізація цієї творчої ідеї, вона відбулася завдяки відповідальному лідерству якраз Королівства Данії. Існує е, зернова угода, якою ми маємо можливість зерно, соняшникову олію наших фермерів, нашого аграрного сектору постачати в країни Африки, країни Азії, які потерпають від голоду. Технічно і в військовій компоненті саме це відбулося завдяки, в тому числі, якраз участі тої зброї, яку ми отримали від Королівства Данії. Було звільнено острів Зміїний. Наші вороги це назвали актом доброї волі, але насправді це акт доброї волі готувався нашими е- Збройними силами України завдяки в тому числі цій зброї. Стоїть задача по розмінуванню не тільки землі, а й нашої
Питання розмінування територій є надважливими. В післявоєнний час сапери візьмуться за цю проблему ґрунтовно.
водної акваторії, Чорного і Азовського моря.
Зараз наразі проводиться лише оперативне і гуманітарне розмінування.
Це дасть безпеку і свободу навігації, свободу судноплавства.
Для України потрібно близько п'яти тисяч відповідних фахівців і сучасні роботизовані системи.
Відповідно, наш великий плавзавод. І в тому числі у нас стоїть задача по розмінуванню не тільки землі, а й нашої водної акваторії, відповідно, і Чорного і Азовського моря. Це дасть безпеку і свободу навігації, свободу судоплавства. Відповідно, у нас великий фронт роботи. А обладнання для розмінування, яке вже сьогодні застосовується нашими представниками нашого флоту, які займаються розмінуванням і можливістю почистити води, якраз застосовується обладнання від Королівства Данії.
В Україні і Данії багато спільних проєктів, зокрема в галузі оборони.
Також сьогодні говорили про еф шістнадцять, про винищувачі.
Результатами практичного використання переобладнаних данськими спеціалістами під українські потреби систем «Гарпун» Троельс Лунд Поульсен залишився приємно вражений.
Ми сподіваємося, що у нас може бути ця дискусія. У мене була можливість побачити, як датські системи ракетні «Гарпун», як вони працюють в Одесі. І ви, і ваші хоробрі солдати також е, продемонстрували це мені сьогодні. І саме тут е, датська допомога, вона допомогла Україні захистити себе. І Україна, е, зрештою, змогла е, відкрити коридор е, в морі і відновити експорт. І я дуже пишаюся тим, що можу бачити цей наслідок. Це для мене це неймовірний досвід, як для міністра оборони, побачити, що ми змогли зробити і дати в вашій боротьбі за свободу. І ваша боротьба також є боротьбою за, за вільну Європу і за... Це також боротьба за демократію по всій Європі. І ми залишаємо, ми стоїмо разом з вами.
Велику консультативну і інструкторську роботу, в тому числі і на території самого королівства, партнери проводять, навчаючи наших військовослужбовців.
Я переконаний в тому, що тренінгові програми, які сьогодні задіяні нашими друзями, вони будуть продовжуватись. Ми сьогодні з моїм колегою під час наших перемовин проговорили не тільки поточну ситуацію, не тільки потреби на сьогодні або на завтра. Ми проговорили з ним взагалі довготривалу перспективу взаємодії України і Королівства Данії, включаючи двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять четвертий роки, незважаючи на те, коли нарешті ми з вами зможемо відсвяткувати нашу перемогу, ми розуміємо, що і після перемоги потрібно посилювати нашу з вами безпекову складову в Чорному морі, на Азові, і для цього нам потрібні, відповідно, спроможності нашого флоту. Я дуже щасливий, що ми маємо таку надійну підтримку. Я хочу нагадати,
Українці надихають нашу країну своєю мужністю і готовністю відстоювати свою землю, каже високий гість.
Коли вони вже є в Україні. І думаю, що ми напрацюємо це.
Саме це стимулює наших партнерів допомагати Україні до її перемоги і у подальший мирний час.
Данія міцно підтримує Україну в боротьбі за свободу. Ми передавали зброю, спорядження та тренували українських солдат на датській території. Ми продовжимо ці старання.
я знаю відповідь, але я дам пану міністру можливість відповісти, щоб ми чесно поділили позитивні, оптимістичні новини.
Міністри анонсували у найближчий час декілька цікавих подарунків, маючи на увазі чергове надходження пакету військової допомоги, артилерійські установки «Цезар», танки «Леопард один» та «Леопард два».
А наші Артилеристи вже проходять курс навчання на «Цезарях», які для нас будуть передані від наших друзів. Тому тут вже питання завершення цього курсу, відповідно, поставки безпосередньо на поле бою.
Щодо систем «Цезар», я сподіваюся, що буде можливо поставити їх в Україну під час наступного місяця. Зараз вони проходять, вони знаходяться на тренувальних полігонах. Що стосується танків «Леопард один» та «Леопард два», я можу сказати, що Данія вже зробила угоду з Німеччиною десь близько двох місяців тому, і ми почнемо поставки танків «Леопард» в Україну до, до, до літа.
Троелс Лунд Поульсен також прокоментував нагальну тему з надання Україні військових багатоцільових винищувачів еф шістнадцять.
І сподіваюся, що заглядаючи на півроку наперед, буде можливо поставити близько ста. Данія знає про цю потребу, і ми розглядаємо різні способи підтримати Україну. Дуже важливо підкреслити для мене, що Данія буде робити це з, в партнерстві з іншими європейськими країнами. Що робиться і що ще треба зробити?
Згадали на брифінгу і події річної давнини, коли чотирнадцятого квітня було знищено флагман Російської Федерації ракетний крейсер «Москва». Олексій Резніков запевнив, російські кораблі знищені нашими військово-морськими силами. І таких подарунків за вдалих для нас обставин для Росії буде більше.
Мені дуже хочеться поділитися деталями, з якими я обізнаний, але у нас є домовленість з адміралом Ніїжпапою, командуючим нашим українським флотом. Завдяки зусиллям його і його команди це відбулося. Справа в тому, що деякі є е, нюанси, які до сих пір невідомі нашому ворогу, а це означає, що ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту для того, щоб повторити цю історію. Я ще раз дуже дякую за ту допомогу, за ту підтримку, яка є, яка була, і я переконаний, ще буде.